You know, being a documentary filmmaker is a very difficult position because
How am I going to communicate with those people?
It's a very universal story.
It's a ritual, so you need to have expression for all your fears.
This film is about us. It's about what can happen to us in any given day.
Привіт! Я Нікола Радіч, і ви слухаєте Celluloid Solidarity – подкаст, де ми розмовляємо з найвидатнішими кінематографістами польського кіно, щоб розглянути їхні останні роботи. В основі цих розмов лежить тема солідарності, як її зображують на екрані, які форми вона може приймати та її вплив на сучасне кіно. Ми зануримося в те, як ця ідея формує як документальне, так і художнє кіновиробництво сьогодні. Наша сьогоднішня розмова з Ганною Поляк, режисеркою «Ангели Сінджар» Angels of Sinjar. У фільмі «Ангели Сінджар» Ганна Поляк, відома своїми соціально свідомими документальними стрічками на делікатні теми, торкається, мабуть, найчутливішого питання у своїй фільмографії. У цьому документальному фільмі дві тисячі двадцять другого року вона зосереджується на звірствах, скоєних Ісламською державою в Іраку проти єзидів курдської меншини. Після того, як колишній солдат Саїд проводить нас крізь апокаліптичні сцени іракських сіл, зрівняних із землею, ми знайомимося з Ханіфою. У дві тисячі чотирнадцятому році її п'ятьох неповнолітніх сестер викрали та утримували в полоні бойовики Ісламської держави. Якщо ретроспективний погляд Саїда на масове вбивство вказує на минуле, від якого неможливо втекти, то відчайдушний, але непохитний пошук Ханіфи натякає на майбутнє, яке необхідно збудувати. У фільмі є вражаючі епізоди з Європи, де сестра Саїда, Надія Мурад, отримує Нобелівську премію миру. Тут також знайшла притулок частина родини Ханіфи. Однак більшість кадрів знято на Близькому Сході, де Ханіфа шукає посередників, здатних врятувати її сестер. У надії знайти їх вона зустрічається з іншими жінками, жертвами работоргівлі, які нещодавно були визволені з сексуального рабства Ісламської держави. Пронизливі зізнання жінок різних поколінь переплітаються з не менш болючими втратами Саїда Мурада, чию матір і братів убили під час масової різанини.
Поляк знімає своїх героїв з непідробною емпатією. Її зйомки ненав'язливі, але водночас рішучі настільки, що режисерка навіть наражає власне життя на небезпеку. Із попелу недавньої історії, показаного на початку фільму, Ангели Сінджар поступово відкривають простори для творення майбутнього через голос, усмішку, свідчення, а можливо, перш за все, через єдність. Швидке застереження перед початком. Ви почуєте, як режисери говорять українською своїми власними голосами, але майте на увазі, що цей подкаст спочатку був записаний англійською мовою. Це стало можливим завдяки використанню штучного інтелекту.
My name is Hanna Polak. I am a director, cinematographer, sometimes.
Мене звати Ганна Поляк, я режисерка, операторка, іноді монтажерка фільмів. Я є авторкою фільмів «Ангели Сінджар», а також «Нічого краще, ніж прийти» та «Діти Ленінградського», який був номінований на премію «Оскар».
In two thousand sixteen, I was approached by a friend of mine
У дві тисячі шістнадцятому році до мене звернувся мій друг з цією темою. Початкова ідея полягала в тому, що ця людина шукала співпродюсера та співрежисера для фільму, але згодом виявилося, що в нього були інші зобов'язання, тому він не міг продовжити працювати над цією історією. І я залишилася з першими інтерв'ю, які були записані в Німеччині з жінками, що пережили полон ІДІЛ.
uh, who were survivors of ISIS captivity. In two thousand fourteen, there was an attack
У дві тисячі чотирнадцятому році ІДІЛ здійснив напад на Синджар, що знаходиться в північній частині Іраку. Жертвами цього нападу стали єзиди. Це етнічна та релігійна меншина в Іраку. Вони дуже добрі люди, миролюбні, з великим серцем, дуже прості. Більшість цих людей – просто фермери. А в цьому регіоні Іраку, який переважно оточений сунітськими мусульманами, їх вважають невірянами, оскільки вони не дотримуються Корану.
surrounded mostly by Sunni uh, Muslims. Uh, they are considered non-believers.
Народившись єзидом, ви залишаєтеся єзидом, і ви не можете навернути когось у єзидизм, бо єзиди не одружуються ні з ким поза своїм плем'ям або своєю етнічною меншиною. Тобто це інколи трапляється, але це не зробить людину єзидом. Люди можуть вірити в єзидизм, але єзиди не вважають їх справжніми єзидами у цьому сенсі.
Same time, uh, this will not make someone to be a Yazidi. I mean, people can believe in the Yazidism, but they are not.
Отже, вони не мають бажання навертати когось у свою віру. Саме тому я кажу, що вони дуже поважають інших, незалежно від того, що роблять інші люди, але також вони хочуть, щоб їх залишили в спокої. Вони хочуть просто жити відповідно до своїх переконань і релігії.
Religion. And uh, in two thousand fourteen, this horrific attack of ISIS happened.
А в дві тисячі чотирнадцятому році стався цей жахливий напад ІДІЛ.
Men were killed.
Чоловіків убивали. Літніх жінок також убивали, а молодших жінок та дітей брали в полон.
We had a few interviews with some of the survivors.
Ми провели кілька інтерв'ю з деякими з тих, хто вижив, і я знала історії, які стояли за цим. Тож я вже була дуже глибоко зворушена стражданнями цих жінок і дітей. І, звісно, це викликало в мене відчуття відповідальності.
If such a subject was trusted already into my hands, would I decide not to follow the story even?
Якщо таку тему вже мені довірили, чи вирішу я не продовжувати цю історію, навіть якщо це спочатку була не моя власна ідея, чи зроблю я щось із цим. Тож було відчуття відповідальності. І я вирішила перевірити сама, чи зможу я реалізувати цей проект.
I went first to Kurdistan, and from Kurdistan I went to Iraq, Iraq, Kurdistan.
Я поїхала до Німеччини, а потім до Іраку. Спочатку я вирушила до Курдистану, а з Курдистану поїхала до Іраку. Курдистан – це автономний регіон і досить легко доступний. Але Ірак на той час, коли я поїхала туди у дві тисячі сімнадцятому році, все ще був щойно після війни. І, по суті, ІДІЛ усе ще контролював Тель-Афар, коли я туди приїхала, тож до Багдада не можна було долетіти, а з Багдада до Синджара дорога була закрита.
And many different armies were controlling these places, some places where ISIS still was active, so I was...
Тому я могла потрапити туди тільки через Курдистан. Це було дуже складно, тому що були блокпости і багато різних армій контролювали ці території. Деякі місця все ще перебували під контролем ІДІЛ. Тож я фактично пересувалася вздовж лінії фронту. Коли я вперше приїхала туди, я зрозуміла, що повинна зняти цей фільм, тому що, очевидно, це така потужна, важлива історія, яку необхідно розповісти про геноцид єзидів.
Usually documentary films are the form of art.
Зазвичай документальні фільми є видом мистецтва, над яким працюєш набагато довше, ніж над новинним матеріалом. І протягом цього часу, звичайно, ти також розвиваєш стосунки з людьми, і ви стаєте великою родиною. Вони стають твоїми друзями.
I first went to Germany, and in Germany
Спочатку я поїхала до Німеччини, і там я вирішила провести деякі дослідження. Я хотіла слідкувати за різними історіями різних єзидів, не тільки жінок, а й чоловіків, і через одного єзида, який погодився мені допомогти, який насправді був співаком і дуже відомим у єзидській спільноті, ми почали відвідувати різних людей.
we started to visit different people. And uh, one day we went to some village in Germany, and we
І одного дня ми поїхали в одне село в Німеччині і відвідали сім'ю з трьох жінок. Це була одна дівчина, якій було, мабуть, одинадцять років на той час або навіть менше, а також мати та інша дівчина, якій було близько двадцяти років.
mother and another girl who was around twenty years old.
Як я вже сказала, я справді не хотіла травмувати їх. Ми привезли дуже гарне лего для цієї маленької дівчинки. Ми знали, що вона буде маленькою і що ми їх відвідаємо. Тож ми також купили інші іграшки.
And this young woman, uh, not the child, but the young woman, she decided.
І ця молода жінка вирішила розповісти свою історію. Я пам'ятаю, що це було дуже драматично, це було нестерпно боляче, бо вона була в полоні, вона намагалася вчинити суїцид у полоні тричі. Ця маленька дитина також була там, але я не наважилася поговорити з нею. Ми зняли трохи, як вона грається з іграшками, тому які отримала. А потім мати дивилася на ці іграшки і плакала.
And then I went to Iraq, I went to Kurdistan, and uh, I was brought.
А потім я поїхала до Іраку. Я поїхала до Курдистану, і мене привезли до цієї жінки, молодої жінки Ханіфи, а я якраз приїхала туди після річниці цього нападу ІДІЛ. Тобто напад відбувся в дві тисячі чотирнадцятому році третього серпня, а я приїхала четвертого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Тож це було чотири роки по тому.
This woman, she was very reluctant to speak because the day.
Ця жінка була дуже неохоча до розмови, бо напередодні вона виступала з промовою в іракському парламенті, вона плакала. Вона спілкувалася з багатьма журналістами. Вона розповідала свою історію. У неї був жахливий головний біль. Вона була у страшенно поганому емоційному, психічному та фізичному стані. Вона була просто повністю зламана. Я витягнула свою камеру, але зрозуміла, що це не той момент, щоб вона говорила зі мною, щоб я ставила їй питання чи робила щось інше. Тому я сховала камеру, і в якийсь момент ми говорили про щось. І я сказала: о, до речі, мені вдалося організувати візу для перекладача, щоб він приїхав. Тому що, коли він приїжджав до Німеччини раніше, він мав візу.
And she just jumped on her bed and she clung to Me. And she said, you were
І вона аж підстрибнула на ліжку і вчепилася за мене. Вона сказала, та ти змогла отримати візу? Знаєш, мої сестри, моя мати, вони в Німеччині, я дуже хочу їх відвідати, може, ти можеш мені допомогти. Вона почала показувати мені фотографії, без камери, без нічого. І тоді я зрозуміла, що це насправді та жінка, молода жінка, яку ми відвідували. Це мати, молода жінка і Зіна, ця маленька дитина, для якої ми принесли іграшки.
So, of course, I told her, I know your mother, I know your family. And of course, Hanifa started to be very, very open.
Тож, звісно, я сказала їй, я знаю твою матір, я знаю твою сім'ю. І, звісно, Ханіфа тоді дуже-дуже відкрилася. Вона зрозуміла, що не бачила матір з того часу, як її забрали після полону. Тож вона не бачила їх два роки. І вона страшенно сумувала за ними. Насправді, їй також пропонували виїхати, але її інші сестри все ще були у полоні, бо було п'ятеро сестер, яких забрали в полон. Їй вдалося врятувати двох сестер, але вона не побачила ще трьох. Вона пообіцяла батькові, що визволить сестер з полону до його смерті. Вона дала цю обіцянку своєму батькові. Я вже знала на той момент, що це буде головна героїня фільму. Це буде дуже-дуже важлива історія. Ось так я познайомилася з Ханіфою. А потім ми просто, звісно, подружилися.
I also met uh, Said in uh, Iraq. And because
А ще я познайомилася з Саїдом в Іраку, бо з самого початку в мене була ідея, що я хочу, щоб це була не тільки історія жінок. І причина, чому я шукала ще одного персонажа, окрім Ханіфи, полягала в тому, що Ханіфа ненавиділа приїжджати до Синджара, вона на той момент жила в Курдистані.
bringing up uh, all her memories back, she didn't want to come. She was uh, very, very
І оскільки е, Синджар повертав її до усіх цих спогадів, вона не хотіла приїжджати. Е, вона зовсім-зовсім не мала бажання. І якби вона приїхала до Синджара, то приїхала б лише на день або, можливо, два.
to, to show the other side of the story. And then one day in Sinjar, there was a car coming.
Тож, перебуваючи в Синджарі, я шукала, що ще я можу тут зробити, і я завжди мала собі на увазі, що я хочу мати також чоловічого головного героя, щоб показати іншу сторону цієї історії. І ось одного дня в Синджарі приїхав автомобіль з дуже відомим єзидським генералом-бійцем, і його супроводжував Саїд.
I didn't Know actually anything about him, but he said to me,
Насправді, я нічого не знала про нього, але він сказав мені, що влаштовує благодійний обід на честь своєї покійної родини, яку вбили в Коці. І він запросив мене приїхати. Наступного дня я поїхала до Коці. Ми були в його домі, його зруйнованому будинку. І з розбитим серцем він почав розповідати мені свою історію. Він показав мені ті місця. Він показав, де його мати пекла хліб, де була кімната його брата і де спали інші його брати, і він спав разом з матір'ю та Надією Мурад. Виявилося, що він насправді є братом Надії Мурад, яка у дві тисячі вісімнадцятому році отримала Нобелівську премію.
I was completely taken by the fact that he is both so soft.
Я була справді вражена тим фактом, що він такий м'який, такий добрий і усміхнений, але водночас пройшов через таке пекло, такий жахливий досвід, адже його п'ять разів поранили в шию та грудну клітку. І він після цього вижив.
He survived uh, this attack. There were some reports on women
Були деякі репортажі про жінок, але е, я справді хотіла показати, що не тільки жінки постраждали від цього геноциду. Були також діти, старі люди, були й чоловіки. Кожен страждав по-своєму.
in many different ways. So,
Тож це те, чого я вирішила дотримуватися, незважаючи на те, що це було абсолютно небезпечно та складно зробити. Було майже неможливо зняти цей фільм.
in fact, for Hanifa and Said, it is dangerous.
Насправді для Ханіфи та Саїда небезпечно брати участь у такому фільмі. І Ханіфа, і Саїд прийняли рішення брати участь у фільмі та дати це свідчення, щоб вшанувати, відзначити своїх близьких.
You know, being a documentary filmmaker is a very difficult position.
Знаєте, бути документальним режисером – це, це дуже важка професія, тому що ти в якійсь мірі маєш справу з великою кількістю страждань.
And you have to have a reason really to turn on the camera, and this is
Люди дуже вразливі, ти мусиш бути дуже етичним, і у тебе повинна бути справжня причина, щоб увімкнути камеру. І це не просто отримати історію. Я бачу це особисто, я маю відчути, що через цей фільм я можу щось змінити, я можу е, привернути увагу людей до цієї теми, я можу зібрати кошти, я можу допомогти цим конкретним людям. Це завжди затягує, знаєте, як у цьому конкретному випадку Ангели Сінджар. Звісно, ти маєш справу зі стражданнями. З одного боку, люди хочуть розповісти це свідчення для майбутнього, для свого народу, щоб привернути увагу людей.
one hand, let the people forget if they don't.
З іншого боку, тобі доведеться мати справу з цим стражданням, тому етика цього – це, по суті, основа всього. Тому що ти маєш, з одного боку, дозволити людям забути, якщо вони не хочуть пам'ятати, ти мусиш бути дуже чесним щодо історії. Ти не можеш експлуатувати людей, які вже були експлуатовані. Ось чому я не хотіла робити ще один фільм про сексуальних рабинь, бо я відчувала, що це буде ще більше віктимізувати цих жінок.
I wanted to see the story of survival, the story
Я хотіла побачити історію виживання, історію надії, історію перемоги. І я бачу, що ці люди – це ті, на кого я можу рівнятися, а не дивитись зверху вниз. Це не так, що я дивлюся і думаю, ой, які ви бідні.
of from their kindness, from their,
Насправді я можу повчитися їхньої стійкості, їхньої доброти, їхньої дружби, їхньої сили, їхніх навичок виживання і так далі. Тому я завжди дивлюся вгору, а не згори на цих людей. Це те, що дуже-дуже важливо для мене в цьому виді документального кіно, щоб люди відчували себе комфортно в ролі тих, кого знімають і представляють.
you know, I, I had, for example, some really uh, hard stories of um, sisters of Hanifa.
Знаєте, я мала, наприклад, кілька справді важких е, історій сестер Ханіфи, але я не включила їх у фільм, бо я відчувала, що це більше не потрібно. Ми вже знаємо, що сталося в цій історії. Чому ми повинні віктимізувати? Поговоримо з ними про те, що насправді робить цих дівчат героїнями. І вони, звісно, оцінили це, коли побачили фільм, бо вони боялися, вони не знали, що я використаю, тому це також етика на цьому рівні.
There is a value on filming for a long time on many different levels because
Є цінність у зйомці протягом тривалого часу на багатьох різних рівнях, бо це як довготривале спостереження. Ти можеш зняти час, можеш зняти зміни, можеш бути з камерою, коли трапляється реальна ситуація.
you don't know the story, you don't know which directions this will go, you have no idea.
Але, звісно, це також складно, бо ти не знаєш історії, ти не знаєш, в якому напрямку все піде, ти не маєш уявлення, чи зможеш ти знімати своїх героїв, чи буде це взагалі головний герой, ти не знаєш, як розвиватиметься історія, чи зможеш ти взагалі за нею слідкувати. У цьому сенсі є багато знаків питання. І потім, звісно, це монтаж. Знаєте, коли у тебе є шість років матеріалу, виникає питання, як все це зібрати разом? Тож ти зустрічаєшся з чимось, що є найскладнішим видом мистецтва.
I sometimes say it's like you have a puzzle.
Іноді я кажу, що це як пазл. Ти можеш мати пазл, який має тисячі і тисячі шматочків. І тобі потрібно скласти одне зображення, але ти не знаєш, яке це зображення, коли починаєш. Ти не маєш уявлення, куди тебе це приведе.
And having so many stories, and you have to make decisions, you have to find the story.
І маючи стільки історій, ти мусиш приймати рішення, ти мусиш знайти правильну історію. Насправді, часто ти маєш матеріал для багатьох фільмів, і тобі потрібно знайти один. Тому це завжди найбільший виклик, але водночас це те, що узалежнює тебе від цієї роботи, бо ти мусиш дуже важко працювати. Отже, це як багаторівнева річ, вона має багато недоліків, але також багато переваг. Тож я вважаю, що цей вид мистецтва дуже цінний, дуже цікавий, але також найскладніший.
Ведучий цього епізоду «Целуліт Солідарність» Нікола Радіч, продюсерка Магдалена Стемпень. Шоу створив для вас Інститут Адама Міцкевича. Якщо ви хочете дізнатися більше про «Ангели Сінджар» та роботу Ганни Поляк, будь ласка, перегляньте примітки до цього епізоду або перейдіть на Culture точка P L. Будь ласка, підписуйтесь на Celluloid Solidarity там, де ви слухаєте подкасти. Якщо вам подобається шоу, без вагань розкажіть про нього комусь зі своєї сім'ї. Написала, спродюсувала, змонтувала та оформила Магдалена Стемпень. Монтаж і зведення Войцех Олексяк. Виконавчий продакшн Move Media. Арт-дизайн шоу Кукі Іванський. Реалізовано за підтримки Інституту Адама Міцкевича в рамках міжнародної культурної програми польського головування в Раді Європейського Союзу дві тисячі двадцять п'ятого року.